І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Привіт!
І ми продовжуємо грати в, самі бачите що?
Реслінг.
WWE 2K24. А у нас лишається зовсім трошечки, ми вже на 2019 році, WrestleMania 35.
Да.
Бекі Лінч проти Шарлотт Флер проти Ронди Раузі за два титула, які є у Шарлотт Флер і Ронди Раузі. Тобто у неї по титулу, і переможниця забирає оба титула разом. Woman takes the lead. І суть в тому, що це перший main event, тобто шоу, головна подія шоу, в якій є жінки.
Головне.
Такого ще не було.
Тобто, зазвичай саме найголовніше шоу, тобто матч, який зазвичай в Реслманії, це були завжди чоловіки.
Завжди чоловіки, да.
А тут перший раз, де іменно жінки були ну, як основний матч.
Да, але проблема, ну, основа це і є основний матч, вони на протязі всього шоу, якщо що.
Ні, я маю в виду самий главний.
Ні, я поняв. Ну, це і називається main event цього pay-per-view. Але суть в тому, що дуже спірна була кінцівка, і люди були дуже недовольні цим. <laughs> Ну, це вже таке, давайте продовжимо. У нас залишається зовсім трохи. Історія була зроблена Сетом Ролінсом, який залишає Реслманію з титулом. І це найкращий був cash-in в історії. І зробив його The Visionary, тобто, ну, образ такий.
Да-да-да.
І вперше в історії на WrestleMania були Ронда Раузі, Бекі Лінч і Шарлотт Флер в main event і.
У.
Да, Ронда Раузі задебютувала на 34-й WrestleMania. І вона була непереможною і виглядала так. Вона сама. Мені дуже не подобалось, як її продвигали, тому що вона сама ММА бойчиха, бойчиня.
Бойчиня. Бійчиня. Я не знаю, як це правильно.
Але факт в тому, що її взяли. По суті, вона стала такою, і з нею можна було вести діло для WWE, тому що її батько був Ронда Раузі в реслінгу. Роді Пайпер.
Мгм. А, да?
Да. Ми вже змагалися проти Брета Харта в цьому шоукейсі.
More bad news for Becky, as an injury to her knee led to her not being cleared to compete at WrestleMania, and WWE would replace her with Charlotte Flair.
І дуже було багато проблем для Бекі, так як вона була і травмована, і шоу в неї там не відбувалося лише. І її рішено було замінити на Шарлот Флер в головному поєдинку.
Becky would not sit by and just let that happen, however, and ultimately got her clearance. With that, she was added back to the match, and we now have a triple threat set up for the Raw Women's Championship.
Але після того, як доктора дали добро, то вона повернулася в матч, із-за чого було triple threat.
The survivors were not done, though.
Ага.
Shortly before WrestleMania, Charlotte would shock the world of sports entertainment by defeating Asuka for the SmackDown Women's Championship.
Да, Шарлот Флер забрала титул незадовго до Реслманії, при тому, що сама Аска була тоді непереможна.
And now the match would be winner takes all, being the winner would be both Raw and SmackDown Women's Champions. Three of the most talented women on the roster looked to
А, і вона її побідила.
Вона і перша, хто побідила серед жінок.
dazzle the world in the first ever women's main event at WrestleMania. Can you go out there and be the last WWE?
Але теж обідно, у Аски забрали головне шоу.
Or will Charlotte and Ronda prove to be too much for you to overcome? Time to show everyone who really is
А де ця ділася?
Хто?
Оця, що ти кажеш, бійчиня ММА.
the man.
Вона ушла з реслінгу, почала в чомусь обвиняти всіх.
Ronda Rousey was the obvious target for Becky and Charlotte, but Ronda
Хрін його
Бо я просто,
immediately went on the
знає в чому.
вона взагалі пропала.
offensive, bullying Becky back in the corner.
Я її помню, ти про неї мені розказував, а потім бац, і я її взагалі нічого не чую про неї, нічого не бачу.
Ну от про це я і кажу, вона десь пропала і все. Тобто не продовжила з WWE контракт і почала там обвиняти
And then turning her attention to Charlotte Flair. Ronda wanted to prove immediately that despite the stature of her opponents, that it was she who was the dominant WWE superstar.
в багатому чого. І Вінса Макмена, і повністю WWE.
Outside the ring, Ronda would not let up, connecting with a Piper's Pit not only to Becky that threw her into the
Оу.
У.
barricade, but also to Charlotte Flair, planting her onto the floor.
Да.
Я помню, вона така жорстка була. А чого ж вона. Що ж там було? Щось случилось, навірно. У.
A second attempt at Piper's Pit on Becky proved to be Rousey's biggest mistake, with Becky shaking free and throwing Ronda into the ring post.
Ну і не подобалося зникнення рівноправ'я під час, як Вінс був в компанії.
Trying to keep her momentum, Ronda ran right into a boot from Becky, staggering her long
Типа, що не було матчів хлопці і жінки разом, типа, чи що?
Ні, просто їй не подобалося до себе відносини з боку Вінса.
enough to allow Charlotte Flair to perform a suplex of her own to send Ronda into the barricade herself.
Ай, ну, понятне діло, він там всім не нравився.
Rousey had overwhelmed Charlotte and Becky with her blitzing offense, but Becky was able to compose
Жінкам особливо.
Да.
herself quickly enough to avoid another Piper's Pit, leaving Ronda on the defensive early in the bout.
Ну да. Все, погнали! Оба!
У.
Оба!
Ти за Женьку?
Ну, конечно, за переможницю.
Я знаю, що за переможницю, я не пам'ятаю, хто виграв.
Бум! А!
Ого.
Перемогла ця ж, я ж казав. Бум! Де, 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 де?
Вона стоїть і дивиться, дивиться. <laughs> Ей.
Є. Так, греб.
У.
Оба! Snap suplex!
Жорстко.
Ах ти ж.
У, ти що? Вмутила так.
Snap suplex! А, in the ring. Почекай, мені треба run цю. А!
Оу, оу!
А! А! А!
Дивись, яка вона жорстка.
Собака така дика.
Ще яка дика, дивись на неї.
Все, заводь її на ринг.
Ого. Ха-ха, разом.
Мені якраз.
Вона там щось шукає.
О, є. Все, вже не шукає.
Now, as we all know, a triple threat match is every superstar for themselves.
У.
But despite not being friendly with each other, Charlotte and Becky realized that it might be best for them to focus their efforts
Да, потрійна загроза — це матч кожен сам за себе. І ще й без дискваліфікацій.
А, ще без.
on Ronda.
Да. Щоб вивести Ронду Раузі зі строю, вони тупо об'єдналися в цьому.
Looking for a double powerbomb, Ronda would manage to reverse,
Оу!
І собиралися зробити цей павербомбу за канати, а вона зробила реверс і почала за руку фігачити,
putting Charlotte in an armbar.
Тянути її.
да.
This freed Becky and
Оу,
Оу.
allowed her to drill Ronda with a low drop kick.
оу!
Low drop kick прямо в спину.
With Ronda out of the way, now the Queen and the Man had the ring all to themselves.
І королева, і The Man залишились на ринзі.
Земен.
Да. Це був такий сюжет, що був якось момент, де Бекі Лінч зламали нос, геть замилили, точніше, чорно-білий екран зробили, тому що у неї вся рожа була в крові.
Ого.
І придумали, що вона, типа, The Man. Тому що вона не здалася і сміялася, коли у неї був зломаний нос.
А, типа, що вона не обращала на це внимання, і типа, як чоловік перенесла боль, вся фігня, да?
Да. Так, press standing in front of opponent ring. Хорошо. Є.
Бум! Якось легко.
With Ronda still
<laughs>
Да.
down and out, Charlotte looked to take it up a notch. Her standard knee drop was made more devastating by the removal of her knee pad,
Ой, що це, що це? А!
Відкрила наколінник, щоб це,
and now Becky Lynch was in a bad situation.
типа, больніше зробити.
Якось непонятно вона це якось зробила.
Вона то провела правильно, просто діло в тому, що у неї
Charlotte did not let up, repeatedly slamming Becky's face into the mat.
захист, який не особо то і коліна захищають.
Charlotte was making the most of Ronda Rousey being down, willing to put Becky through the mat if it meant she'd leave WrestleMania as the Raw and SmackDown Women's Champion.
Ну да, как бы.
Фудживара Armbar? Серйозно?
Що то? У! Ого!
Ну це STF, це не Фудживара Armbar.
В якому положенні їй треба? Successful attack, grab or dive, cause big damage. Grounded opponent. Я поняв. Треба, щоб вона лежала.
Угу.
А!
У!
Big boot! Ссаний.
Фігач, ну, конечно, жорстко.
Яке утримання? Ронда. Уйди звідси.
Ти що тут робиш?
<laughs> По нозі тобі шарахнув.
Ха-ха.
Впала сразу.
А, о!
О, спасибо. А, блін.
Ай.
Вона зареверсила. Оба! Фудживара армбар.
У!
Це не армбар, ёб твою мать. Нет.
Треба з якоїсь сторони, навірно, правильної встати.
А.
At head of the grounded opponent.
Ти достала мене.
На голову треба зробити. Що то?
Відстань від мене. Відстань, відстань, відстань.
Не. А, та теж щось шукає.
Signature! Rock bottom!
О! Чи-чи-чи. Бля, під ноги прям кинула.
Ай! Ні, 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 ні! А, на стола.
Ай.
Складено.
О! Давайте, ребята. Тихо. На голову треба.
Оба! Оба!
Ого!
Оба!
Жесть.
Фудживара армбар. Так. А, чо ж так?
У.
А.
Ау.
Боляче. Мені даже захиститися від цього не дали, алло. With Rousey face down on the mat in the ring, attack, low kick. Ти шо, блядь, попутала?
Low drop kick.
А.
A at the head.
А. А. А як він, звідки?
A at the head of face down opponent.
While standing. А, типа, dropkick в шию?
Я не знаю, опонент має бути лицем вниз, а ти над головою А нажимаєш. Все.
А, це не той. Ну, давай отак от тоді попробуємо.
У. Куда?
Low dropkick має бути.
Там вже є стол, нащо тобі ще один? А, боги.
Куда? Назад.
<laughs> А на що тобі наверх?
Просто присадити її.
Над головою.
Уф. А! Не! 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 Ага!
Ого!
Вона мене вигнала.
<laughs>
А, press standing near an opponent. А, мені просто треба нажати на А. А то я розганяюся, розганяюся.
Просто треба, щоб вона лицем вниз була. І над головою А.
А!
Ви нормальні з цими стільцями по голові. Алло.
А!
А, дивись на неї.
Чуєш ти, шльондра?
Блін.
А! Вона мені signature провела. А, я жива.
Жесть. Ей! Розганяє тут людей.
А.
Дивись, що це вона робить? Що це було?
Вимахується.
Я поняла, але що це таке? Це якісь непонятно що.
Нет.
Б.
Опа! Фінішер!
У.
Вона зреверсила.
От блін. Та теж махає крилами і розганяється. <laughs> Ти бачиш?
Ага.
<laughs> Що це таке вообще?
Та ти достала мене.
<laughs> Хай друг друга повирубають. <laughs>
О, прямо на стул приземлилась.
У. Ей!
Ні, який armbar!
X, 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 А, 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 Б, Б. Ух.
Фух. Я би не справився.
Думаєш?
Да. Ні.
О, куда опять? Не!
Ти гониш! Чого у мене така маленька полоска стала?
Я не знаю. Може, із-за того, що другий раз
Невже Бекі така слаба? Та це капзда.
вона її побила, навірно, спочатку, і їй вже тяжко було вирватись. Із-за цього така мала полоска.
Ну да, мені же ж signature провела ця
Completing the main event of WrestleMania, a match in which he wasn't even
Шарлота.
А вона сильна, да?
scheduled to participate as
Да. Та пропускайся вже. І це пропускайся.
Ronda
Є, ground and pound. Бем.
Що? Я ніколи не чула dish out.
А!
Типа, вибити трохи.
А! Да.
Цікаве просто вираження.
<laughs> Поки вона їй прийом проводить, я її б'ю.
<laughs>
Оп! Back suplex.
І.
Так. Grab in the ring. Ронду. І ти теж туди.
Залазь.
Будь ласка.
<laughs> Опана, здрасте. <laughs> У!
<laughs>
Оу. Нормально.
<laughs> А, алло.
<laughs>
Я не туди хотів.
По спині дала.
Ви достали, дівахи. Ну давай, проводь. Я почекаю.
Ого, оце так прикольно так вийшло. Прям такий переворот.
Ах ти ж гониш.
<laughs> Late.
Ай!
О. В следующий раз просто візьмемо, будемо дивитися, <laughs> як вони деруться просто і все.
Тікай.
Ого. Розкидала обох.
Мені оце от треба. А, не то. Не то, не то.
Вже все.
Це інший суплекс. І вона ще й реверс зробила. А, боляче в ножку.
<laughs> Нормально. Все, капець.
Є, нарешті.
О.
Now,
Давай.
Ага!
У.
Так, some more damage.
У.
Some more damage. Летим! Ради демеджа.
Ого. Оце приземлилось, звісно, цікаво.
Бум!
Ю.
А, тікаю. А!
<laughs> Тік, провіряй.
А!
<laughs> Що вона махає там стільцем, як навіжена? Що таке?
Все, полежу трошки. Яке утримання, ти що?
Вона і... Ти що? О, слава Богу. Щас би побідила без нашого вмішательства. О, нічого собі.
А!
Я не знала, що так можна.
У!
Оба! Ай!
Вмутяхала так.
Та ви достали вже мене. Тим приколами.
О, опять цей перекот.
Га! Немало, небагато це помогло, звісно. Я промазуюсь везде.
Це в неї такий цей?
Да. Прийом.
<laughs> Роздала плюхи.
Так.
Нажми А, standing in front of opponent.
То я нажимаю. О, butterfly suplex. Що ти мене путаєш? Це має бути комбо.
Що?
А!
А, heavy attack. Я не дочитала.
Ти мене достала. Клас.
У! Чуть не начала зажимать. <laughs>
Ага. Є таке. І у Ронди зараз є фінішер. А, ні, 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 вона тільки що зробила фінішер теж.
Кидай її. Киш. Ніяких утримань, ви що?
Тікай звідси. А, алло.
Блін, в смислі?
Це я її хотів викинути.
Ого.
Backbreaker.
У!
І в мене немає чим встати.
No, no. Вставай. Біжи. О.
Нарешті. Що ти там вимахуєшся? Ні.
О.
Так.
РТ плюс Б.
Є. Оба. Оба. Ай! По спиняці. А, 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 а.
Це вона вже як боксірує, чуєш?
Да.
Вообще вже.
Так і є.
Йойки.
Ця ковбаса теж вже сразу же вивалюється з ринг.
Ні-ні-ні, Лешка! Ух. Ух. Що ти там вже вимахуєш?
Бум!
Лови. Оу.
Оба!
У, то так і руку зламати можна, слухай.
Та скільки можна вже вивалювати?
Як ви мене достали? Це така фігня фігова. Я не знаю. Тільки хоч щось почав робити, вже зразу вивели з рингу.
Ай. Куда? Вона вже її зажимає. Да. Лови, плюху.
Фінішер!
Ей!
Клас.
По голові дала.
І вона тепер фінішер робить.
Бі! Бі, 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 ей, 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 ікс, ікс, ікс. Ух.
Так. Тепер треба зробити low drop kick.
Раузі тобі треба.
Да.
О.
О, бем.
In the ring. Куди ти ж кутильгаєш? Ну йди на рінг.
Бем.
Да.
Мотузю її по всьому рінгу. Апрону.
Та, ну.
Я тебе на рінг хотів вивести, алло. Ах ти ж сволоч.
Ще відбивається.
Ні, Шарлота кинула стулом.
А, це вона стульця кинула, там не було видно.
А, який? Ти що, прикалуєшся?
А що вона таке зробила? Я щось не пам'ятаю.
Фінішер на ногу.
Капець.
Понімаєш, вона зробила легенький фінішер на ногу і мене застанило тупо.
Ух.
О. О.
Оу. Сраки.
Ах ти ж сволоч.
Все, face down її. Куда? Не туди. Нет.
Достали, як ковбаси кусок.
О, якраз лежить вниз. Блін.
Та ти прикалуєшся.
Яке? А!
Ай.
Бляха!
У мене немає слів, тому що це херня херньова. І ти знаєш куди.